Кафе знаходиться на вулиці Київській у Рівному. Тут відпочивав двадцятивосьмирічний рівнянин. У нього був день народження. Чоловік вийшов на вулицю, аби зателефонувати до своєї дівчини.
Двоє молодиків, які стояли неподалік, помітили, що у нього є при собі гроші. Вони вирішили е, підійти до нього і попросити, щоб іменинник їх пригостив спиртним. На що останній відмовився. І щоб уникнути конфлікт, він пішов е, всередину закладу. Е, Це розлютило двадцятидвохрічного рівнянина, який е, мав намір е, випити спиртного за чийсь кошт. І він пішов всередину, щоб е, поспілкуватися з іменинником. Між чоловіками виникла шарпанина, в ході якої двадцятидвохрічний рівнянин е, вихопив ножа розкладного і в- наніс один удар у черевну порожнину для потерпілого. Е, Коли почалася шарпанина, працівник е, кафе от натиснув е, кнопку виклику і за мить приїхала служба, Державна служба охорони, які затримали чоловіка.
Пораненого госпіталізували в обласну клінічну лікарню з проникаючим пораненням живота. Загрози для його життя немає. Різнику двадцять два роки, вже судимий за крадіжку, наркотики та хуліганство. Тепер його послужний список поповнився ще й тяжкими тілесними ушкодженнями. Людина вже затримана, проти неї ведеться слідство. Мають претензії правоохоронці і до закладу, де стався інцидент. Мовляв, там часто відбуваються сутички.
Правоохоронці підготували листа до Рівненської міської ради, е, щоб обмежити графік роботи даного закладу.
Що з цього приводу думають працівники кафе, дізнатись не вдалося. На момент зйомки воно було зачинене.